Йоу, усім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди VG, і це вже 39-та частина по проходженню Kingdom Rush Frontiers. І, друзі, минулої частини ми перемогли на випробуваннях на рівні Костяград. Цієї частини ми йдемо на випробування Осквернена Роща. Я залишаю героя Кас і, в принципі, можемо починати стратегії. Наче вони в мене тут є. Да, я їх тут шукав і наче вийшло. Але може зараз і не вийде. Хто його знає? Хто його знає, що зараз буде. Єдине, що я знаю, що тут потрібно зробити ось так, це якби очевидно. Далі тут потрібно зробити ось так.
I put a spell on you.
Далі. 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 А далі я не знаю. А як тут далі зробити?
Have at thee!
А як тут далі зробити? А хто його знає, як тут далі зробити?
Charge!
Напевно, так.
For the king!
Майже так само, як і на звичайному рівні. А може і ні. Ну, зараз ми почнемо, а там уже буде видно. Угу, а як тут зупиняти? Ні, напевно, тут була казарма тоді.
Charge!
А ну, все так само, як на звичайному, чи ні?
Might and magic.
Наче так, наче так.
Like a charm.
Так, кого вкачати? Я не знаю, кого вкачати, давайте тебе вкачаю.
I put a spell on you.
Угу, ну, в принципі, все. Поки що все, а там далі буде видно. Так, давайте ось цього спробуємо знести швиденько. Давай, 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 будемо гатити його. Будемо гатити його. Ага, тут у нас привидів іде багато. А я магів не сильно вкачав. Ну, в принципі, нормально. Я думаю, осилимо якось, напевно. Якщо я ще тебе вкачаю, то чудово буде. Угу. Так, ти йди сюди. А як ми цього зупинимо? А як ми цього зупинимо зараз? Оце питання круте, да? Дуже круте питання. А як ми цього зупинимо? Ну, якось зупинимо, напевно. А може і не зупинимо. Ну, повинні зупинити. Так. А, ти сюди пішов. А чому ти сюди пішов? Так, тепнули тебе. І що ти зробив? Що ти зробив? Ану, давай метеори. Викликаємо наступну хвилю. Ай, потрібно було подивитися, хто там іде. Ну, добре, нормально, нормально. Йокол мене. Давай. Тут ось так. Тут ось так. А ну давайте ви трохи ось так, щоб крізь вас ніхто не проходив. Опа. Опа. Оце не дуже круто. Я б сказав, що це взагалі не круто. Ні, ну хоча я думаю, що поб'ємо. А ну давай ти тут допомагай. Ти давай сюди, ти давай сюди. Тут повинні бити, напевно. А може і не вийде. Ну, принаймні ми повинні бити їх.
Далі, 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 далі. Угу. Так, вас тут уже сильно багато щось, тому давайте хоча б одного вже зносьте. Вже хоча б одного потрібно знести. Так, підкріплення сюди. Давай, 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 добиваємо, нормально. Зараз буде -1, тому відходь, краще відходь, кажу. Хто тут зомбі? Зомбі, зомбі. Ага. Тебе потрібно вкачати тоді, напевно. Хоча одного ти тепнеш сюди. А краще тепай, напевно. Краще будеш тепати кудись сюди, напевно. Ось так, сюди, ладно. Зараз я тебе переставлю. А ну, давайте ми цього швиденько доб'ємо. Ага, ти цього тепнув. Ну, в принципі, ладно, все одно тепнеш. Куди ти дінешся? Все одно зараз тепнеш. Напевно. А може й ні. Так. Нам потрібно вкачати якогось мага. Краще, напевно, ось цього вкачувати. Давайте ось цього тоді вкачувати спочатку. А ну, тепни цього. Давай, тепай, тепай, тепай сюди. Тепай сюди. Ага, ну і куди ти, гад, пішов? Ну. О, молодець, молодець. Прям робиш все так, як треба. Робиш все так, як мені потрібно. Це прям взагалі молодець. Давай ще одного так сюди тепнеш, і буде максимально чудово. Хоча тут уже ці йдуть. А, він уже зомбаків тепає. Ну, тоді щось іде не так. Щось іде не так. Нам потрібно... Що нам потрібно зробити? Так, а ну поки що нікого не тепай, зараз вони ось цього доб'ють. Ай, йокали мене. Тепнув все-таки. Все-таки він тепнув. Ну, може і цього зможеш тепнути? А ну, давай тримаю. Тепни, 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 тепни. Тепни, давай, я в тебе вірю. Тепнеш. Тепнеш. Тепнув. Молодець. Ну все. Ну все, тоді ще якось нормально ми тримаємося. Так, вкачаю я тут такого мага. Ага. Тут потрібно лучника вкачати. Далі, далі, далі. Привиди. Привиди, воїни. Угу. Ну, якось поб'ємо, напевно. Напевно. Ой, ой. Це випадково було. Ну, в принципі, нормально. Осилимо, напевно. А ну, давай тепай з цього, молодець. Молодець, давай сюди підкріплення. Так, ні, ти йди сюди. Давайте тут ось так вкачаю. Я думаю, зараз ми швиденько цих усіх поб'ємо. І все тоді буде так, як треба, напевно. Може ні. А може так. Ну, повинно бути все нормально, наче. Ой.
Так. Так. Давайте вкачаю тебе. Ой-йо, ну тут доб'ємо, напевно. Доб'ємо? Добили. Ну і цього також доб'ємо. Він останній. Сюди підкріплення. Давай, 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 тримаємося, тримаємося. Якось потрібно триматися і гатити їх усіх. Угу. Доб'єте чи ні? Доб'єте чи ні? Ого! Ого. Опа. Опа. Оце було неочікувано щось. Щось це було неочікувано. Ні, ну робимо все так само до того моменту. А там уже потрібно тримати метеори на готові тоді. Ну якось тупо він так пролетів, ну ладно. Зараз все буде так, як треба. Зараз все буде так, як треба. Тут ось так. Тут давай тебе сюди, тут давай тебе ще вкачаю. Так, ти давай йди сюди. В принципі, сюди я тобі дозволяю одного тепнути. Тепай. Айда молодець. Айда молодець. Цих ми зараз також швиденько поб'ємо. Зараз я ще тебе вкачаю. Угу. Так, от по вам можна зробити ось так. Ось так. Чудово. І зараз ми їх швиденько так поб'ємо. Все, можна викликати наступну хвилю. Тут робити ось так, тут робити ось так, тут тебе вкачати. Так, далі мені потрібно побити тебе. Давайте сюди, напевно, трохи. Побийте ось цього. Все чудово, побили його. Давайте я тебе вкачаю. Так. Ну, ось цього, напевно, якось і поб'ють. Тепати потрібно. Куди потрібно тепати? Угу. Ось так, нехай вони будуть тут стояти. Можливо, так буде нормально. Зараз я буду спамити тут підкріпленням і буду вкачувати ось цього мага. А може й не буду, но напевно буду. Метеори поки що кидати не потрібно, ти давай піди захилься трохи. Та йокали мене, піди захилься, кажу тобі. Тому що тебе зараз можуть і прибити. І це буде взагалі недобре. Так, цього зараз, я думаю, також якось поб'ємо. А там ще один такий йде чи ні? Може і не йде, а ні, не йде. Все, тоді чудово. Ну, тут хвиля не складна буде. Можна, в принципі, одразу викликати. Ага, героя знесли. На жаль, героя знесли. Ну, в принципі, нічого страшного, зараз ми будемо ще якось триматися. Поки що воїни ті не йдуть, коли вони вже підуть, герой буде, і він спокійно тепне когось тепне сюди.
Так, а ну давайте ви трохи ось так. Так, герой, тепай. Ой, йо, не туди ти тепнув. Не туди ти тепнув. А хоча, в принципі, тут також нормально. Якби він ще трохи підійшов, не туди ти пішов. Ладно, ненормально, взагалі ненормально. Герой, тепни ще раз його. Тепни його ще раз. Айда молодець, айда молодець. Робиш все так, як треба поки що. Поки що молодець, а там далі буде видно. А там далі буде видно. Так, як мені ось цих тримати? Напевно, метеори по ним доведеться кинути. А може і ні. А може і так. А може і ні, а може і так. Давайте тут ось так. Давай, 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 тримаємося, тримаємося. Тепни ще ось цього. Тепни його, тепни його, тепни. Так, його тепнули, ну і цих уже доб'ють по-любому. Ти йди, напевно, сюди. Далі, що мені потрібно зробити далі? Далі мені потрібно поставити тут ще одного лучника, раз така ситуація. Напевно, я його вкачаю іще на один тут. А цього вкачаю на фул і навичку йому на один. Спробуємо зробити ось так. Ну і метеори будуть наготові, щоб відразу кидати, коли вони полетять дуже швидко.
Time for target practice.
Так. Так. Наступну хвилю викликати, можливо, зараз і не будемо, а може і будемо. Ні, давайте трохи почекаємо, хоча я не знаю. Все, можна викликати, я думаю. Тепер мені потрібно ось цю навичку швиденько вкачати. Далі буду вкачувати ще магів. Ага, тут ще ти, нічого собі. А чому ти тут? Чому ти тут? Давайте тут ось так. Так, тут ось так.
Be quick or be dead.
Ні, він мені тут взагалі заважає. Вони мені тут заважають. Мені потрібно, щоб лучник стріляв не по ним. Нехай вони сюди йдуть. Нехай вони йдуть сюди. А ну, давайте зносьте їх швиденько. Так, чудово. Уже мінус один. Та йо, ще одного сюди тепнули. Ще одного сюди тепнули. Так, ну цей вже хоча б сюди стріляє, це дуже добре для мене. Так. Так. Підкріплення. Нормально. Нормально, нормально. Йо! А як він тут буде тримати? Він тут не буде тримати. А, ні, нормально, побили. Побили. Так, доб'ємо чи не доб'ємо?
Quick or be dead.
Давай, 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 добили. Все чудово, тепер все зробили правильно, так як треба. Так як треба, ми все зробили і усіх ми знесли. Далі, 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 що нам робити далі? Далі я тебе вкачаю на фул.
Quick or be dead.
Далі зроблю тут ось так.
With the wind.
І тепер можна вкачати ось цього мага. Ну все, я думаю, ми спокійно відіб'ємо цю хвилю. Сподіваюсь, тут нічого складного не буде, і на цьому все. Сюди підкріплення, ну як усе. А, це п'ята, я думав, це шоста. Тоді ще далеко не усе. Так, давайте ще тебе на один вкачаю. Ти трохи можеш відійти назад. Похилься, напевно. Так, ну, тут наче б'ємо. Наче. Качаю тебе на один. Може тут некроманта поставити? Може і некроманта, а може і ні. Напевно, я тут і тут некромантів поставлю. Хоча я не впевнений. Подивимось, хто там буде йти на останній хвилі, і тоді вирішу. Так. Ну, тут він мені не дуже потрібен, але його доб'ють швиденько, наче. Да, його добили вже, чудово. Давай все-таки тепати кудись сюди їх. Хоча ти зараз зомбаків будеш тепати, ну ладно. Так, угу. Тут така історія. Угу. Угу. Так, стопе. Що мені робити, що мені робити? Зомбі-отруді, привиди, вервольфи, воїни. Угу. Ладно, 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 точно я не знаю поки що, що робити. Ось цих якось потрібно ще побити. Угу. А цих? А цього? Доб'ють цього чи ні? Ні, цього не доб'ють, тому робимо ось так. Так, кого вкачати, кого вкачати? Ну, тут можна зробити отак от.
Charge! A wise choice.
Отак от. А взагалі? А взагалі потрібно вкачати тебе. Потрібно вкачати тебе зараз буде.
For honor and glory!
Ага, тут ще такі летять. Ні, ну ладно, можливо, зараз будемо якось і триматися. Можливо, можливо, ні. Так, давай, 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 тримаємося, тримаємося, намагаємося їх усіх побити. Тут потрібно щось з ними усіма вигадати. Але я поки що не знаю, що саме. Давай тебе вкачаю. Так. Ви проходите, куди ви проходите? Ану, добивайте їх, добивайте. Сюди можна метеори кинути. Угу, нормально. Тримаємося. Поки що ми тримаємося, тому чудово.
Тут зроблю ось так. Там одного добили, тут, напевно, будемо також тримати. Можливо, не будемо. Зараз подивимось. Угу. Потрібно цього якось побити, напевно. А ну, давай, йди бийся з ним. Бийся з ним. Та йо, бийся з ним, кажу. Бийся з ним, тому що він нам дуже заважає. І куди він зник? Він зник тепер. Так, ладно, це мені не дуже подобається. Це мені взагалі не подобається. Давайте тут ось так, тут ось так. Угу. Оце взагалі капець. Оце взагалі капець. І тут ми зараз цього швиденько знесемо, сподіваюсь. Знесемо чи ні? Знесемо, напевно. Давайте зносьте, зносьте його, зносьте його, щоб він не заважав нормально. Так, там прибили. Тут давайте також якось приб'ємо. А може і не приб'ємо. Метеорчики. Угу. Профукав я метеорчики. А що мені тепер робити? А що тепер робити? Ну, давайте так тримати. Давай, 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 тримаємо, тримаємо, тримаємо. Тримаємо. А ну, тепни одного. Тепни, тепни, тепни одного. Та тепни ти одного. Нормально, молодець. Все. Чудово, друзі, впоралися ми з героїчним випробуванням і тепер йдемо на залізне. Залізне випробування. І отут я не пам'ятаю, чи я знаходив тут стратегії.
Have at thee!
Угу. Я не пам'ятаю. Напевно, знаходив.
Archers ready?
Напевно, знаходив, але які? І як?
Dodge this!
Це вже інше питання.
For the king!
Це вже зовсім інше питання.
Archers ready?
Давай тебе сюди, напевно. А хто йде? А, все, я згадав, хто тут, тому нормально. Тому нормально.
For honor and glory!
Вас потрібно просто вкачати відразу. Вас потрібно вкачати.
Time for target practice.
Вас потрібно вкачати.
Time for target practice.
Вас потрібно... Ну, хоча б так. Тут ось так.
For honor and glory!
Йокали мене, а ти не вкачаний. Ну ладно, нормально. Нормально. А, ні, не дуже нормально. Хоча нормально. Так, давайте сюди підкріплення. Тут тебе вкачаю, тут тебе вкачаю. Вас можна максимально сюди. Тут, напевно, будемо якось бити. А ну, давайте ще ось цього приб'ємо. Можна тут ще одного лучника поставити. Давай, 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 намагаємося їх бити, намагаємося їх гатити усіх. Угу, не добили ми того. Так, ну тут потрібно побити. Тут потрібно також якось побити, їх щось багато у всіх.
Так, йо, а ну давайте якось тримати його. Угу. Сюди підкріплення можна. Та йо, ну куди ти зникаєш постійно? Так, ладно. Ладно. Тримаємося. Напевно. О, іди сюди, гад. Тепер тобі хана. Тепер тобі хана. Так, добили ми того додіка. Тут ми робимо ми тут вот так от. Тут вот так от. Тут тебе поки що вкачувати не буду, напевно. Хоча, може, і буду. Давай ти трохи ось так підеш. Сюди підкріплення. Угу. Ось ці мені не дуже подобаються. Так. Так. Давай сюди метеорчики. Нормально, нормально, все так, як треба йде. Все так, як треба йде. Тут давайте ось так.
Time for target practice.
Далі, далі, що його робити далі? Далі потрібно ось цю навичку на один вкачати. А ну, давайте героя сюди перекину, може допоможеш трохи. Давай, влітай до них. Угу. Не вийшло. Ну, в принципі, нормально. Угу. Ти йди сюди. Давай, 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 будемо бити. Будемо бити. Герой, добивай, герой, добий, герой, добий. Та йокали мене, як же мені не щастить. Як же мені не щастить. Тут можна ще одного лучника поставити і вкачати його на один хоча б. Далі потрібно тут навичку все-таки вкачати. Хоча б на один. Угу. Так. А ми будемо тут тримати чи не будемо? Може і не будемо, тому що щось проходять так нормально. Підкріплення. Угу. Тримаємося. Наче тримаємося. А може і не дуже. Ну, хоча нормально.
Be quick or be dead.
Так, бика мого знесли, на жаль. На жаль, бика мого знесли. Ой-йо, оце да. Так, давайте тут ось так. Нормально. Бик, іди сюди. Тепни когось сюди, ось так. Так, чудово. І тут, я думаю, ми поб'ємо. Але це ще не кінець, друзі. Це ще, на жаль, не кінець. Давай, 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 гатимо, гатимо, гатимо.
Time for target. Be quick or be dead.
Гатимо ось так. Та йо, ну як ти так швидко? Як ти так швидко зникаєш, що ми тебе добити ніяк не можемо? Угу, зрозуміло.
Давай, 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 ну хоча б тут побийте його. Хоча навряд чи. Навряд чи його поб'ють, ну в принципі, ладно. Ось тут поб'ють, ось тут поб'ють. Побийте, побийте тут хоча б. Ну побийте його, він монет багато дає. Не хочуть вони його бити, все, побили, ура. Його побили. Далі, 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 далі. Далі буду вкачувати тебе. Так. Так, метеори є. Сюди давайте підкріплення. Угу. Ну, в принципі, чудово. В принципі, чудово. Будемо зараз триматися, напевно. А може і не будемо, а може і будемо. Ну, сподіваюсь, що будемо. Ці наче не повинні пройти, наче. А там далі хто його знає.
Time for target practice.
Так. Так. Угу. Оці щось проходять тут. Угу. Да це капець. Прибийте вже його. Він дуже багато зомбаків спавнить. Ти мені набрид. Ти мені просто набрид уже. Так. Давай, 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 давай. Б'ємо, б'ємо, б'ємо. Б'ємо, б'ємо, б'ємо його, б'ємо. Добийте, добийте, добийте. Добили. Молодці.
Be quick or be dead.
Тут робимо отак от. Тут робимо отак от. Так, метеорчики вже не готові. Я сподіваюся, що це вже кінець, тому що щось ви тягнете. Дуже тягнете. Підкріплення сюди. Коли вже там кінець? Давайте нам кінець. Угу. Так. Давайте сюди підкріплення. Тут можна ще тебе швиденько вкачати. Давай, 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 тримаємося, тримаємося. Можна, в принципі, тебе ще на один. Так, чудово. Тут б'ємо поки що потихеньку. Потихеньку ми б'ємо. А тут поки що не зрозуміло, що робити. А зараз уже буде, в принципі, все зрозуміло. Робимо ми отак от. Кидаємо метеорчики по усім і швиденько усіх ми зносимо. Так, тут отак.
Time for target practice.
Ой, йокало мене. Може, це вже кінець. Може. Поб'єте цих? Ну, повинні побити. Повинні їх якось побити, наче.
Be quick or be dead.
Давайте тут ось це вкачаю. Тут підкріплення. Кінець чи ні? Да, кінець.
Фух, друзі, чудово впоралися ми із залізним випробуванням. І залишилося лише два рівня, на яких є випробування. Тобто ще дві частини вийде, і на цьому усе. Друзі, до речі, у мене тут ще немає стратегій, і це погано. Але сподіваюся, що ми їх швиденько знайдемо. Я просто прям відразу зараз сюди піду. І сподіваюся, що я не буду там годинами сидіти. І все буде нормально. Ну ладно. Добре, друзі, на цьому я завершую 39-ту частину по проходженню Kingdom Rush Frontiers, тому ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, ставте дзвоники для того, щоб не пропускати мої нові частини по проходженню. І всім удачі, до наступних зустрічей.